Вітаю, друзі! Третій на сьогодні огляд монети серії області України, Івано-Франківська область. <clears throat> Монета була введена в обіг 25 листопада 2014 року. Номіналом 5 гривень вона виготовлена з біметалу, недорогоцінних металів. Масою 9,4 грама. Діаметр 28 мм, тираж 20 тисяч штук. Гурт секторальне рифлення. Значить, монета <clears throat> присвячена мальовничому краю, багатому на ліси, лікувальні мінеральні води, природні ресурси, паливно-енергетичні, хімічні, будівельні, з різноманітними рослинним і тваринним світом. Івано-Франківська область розташована на південному заході України, на стику двох великих природно-географічних зон – Східноєвропейської рівнини та Східних Карпат. Саме тут розташована найвища точка України – гора Говерла, яка має висоту 2061 метр над рівнем моря. І такі відомі гірськолижні курорти, як Яремче, Микуличин, Шешори, Ворохта, Яблуниця. Тож, переходимо до розгляду аверсу монети, друзі. <clears throat> Так. Аверс наш. Так. Ловимо фокус. Ось так видно, да. Добре, наче. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України тризуб. Написи півколом вгорі Національний банк України 5 гривень внизу. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В центрі стилізовану композицію. Зображено дерев`яну церкву на тлі гори Говерли. Так, Коломийський музей писанка, нафтовидобувний верстат качалку. У центрі рік карбування монети 2014, а також сноубордиста та квітки Едельвейса. І на фоні Говерли ще ялинки зображено. В описі про це нічого не сказано. Так, ось такий у нас чудовий аверс, друзі. Переходимо до реверсу монети.
Так, реверс, реверс. Що нам скаже реверс? Покаже, а не скаже. Реверс покаже, а я скажу. Так, реверс монетки. Такої чудової. Так. Ну, фокус наче добрий. Так, на реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи: Івано-Франківська область угорі, заснована у 1939 році внизу. Ну і герб області, галка з короною в щиті на тлі орнаменту. Ой, дивіться, як гарно виглядає. Чітка монета. Так, друзі, переходимо до гербу в кольорі. Так, друзі, значить, відносно герба Івано-Франківської області. Значить, затверджений він 26 липня 2001 року. Автор проєкту герба Андрій Гречило, голова Українського геральдичного товариства. Так, щит тут у нас іспанський використовується. <clears throat> Тепер опис гербу. У срібному полі чорна галка з піднятими крилами у золотій короні. Герб подано в заокругленому знизу щиті. Цей геральдичний символ відомий ще з 13 століття у Галицько-Волинській державі. Від 15 століття фігурує на гербі та прапорі Галицької землі Руського воєводства, до складу якої входила територія сучасної Івано-Франківської області, а від кінця 18 століття до початку 20 століття була на знаку Галичини. Ось так. Так, ну що, друзі, ось ми розглянули Івано-Франківську область монетку. Вже в серії цій області України підійшов я до екватору. Це вже була яка там 13-та монета, здається. Залишилося ще 14. Так, ну, як завжди, раджу всім мати. Хто має, молодець, в кого немає, найближчим часом, щоб було. До зустрічі в ефірі, друзі.